Вітаю вас після моєї поїздки, шаленої поїздки до Болгарії. Насправді, одна із моїх самих таких запам'ятовуючих поїздок, тому що е, я тут побачив, почув, познайомився, е, получив свої е, такі лайфхаки важливі, важливі, е, укріпив переконання, що наше життя – це шлях, наше життя – це вибір, наше життя – це великий подарунок, це дар, який нам е, дає Творець і нам покроково, по готовності дає можливість е, творити, дає можливість змінювати своє життя, дає можливість е, зрозуміти через певні дії, що любити себе – це важливо, любити людей – це теж дуже важливо. Обирати себе і знаходити час для зустрічі з цікавими людьми, які вже теж ем, йдуть на вершину, і, можливо, вони вже десь трохи впереді, ось, і показують нам шлях. Coral Club – це компанія, з якою я співпрацюю останні е, дев'ять років. І за ці дев'ять років багато чого змінилося, багато чого зрозумілося, так? І я дуже щасливий за мій вибір, за те, що я в цьому оточенні, за те, що я з цією компанією йду вперед. В оточенні є класні, класні люди. Наша команда творців сміливих мрій приїхала в Софію для того, щоб ще більше укріпити свої відносини всередині команди, ще більше укріпити свої відносини з компанією. Ось, тому що е, справа, в якою ми займаємося, це е, ставати професіоналами і, і мати навики створювати відносини, нетворк, мережа, будувати мережу. В будь-якому бізнесі це буде і є дуже-дуже важливе. Найголовніше, якщо ви мислите масштабно, якщо ви хочете побудувати міжнародний бізнес, це, звичайно, навики і спілкування, і навики нетворкінгу. Ви розумієте, що якщо ти в своєму житті з правильними людьми візьмешся за руку, все, життя змінюється і воно вже не буде тим, яким було в минулому. Ось. Тому, якщо хтось думає, що Нам треба продавати продукти, да, здоров'я, довголіття, краса, все, це супер, супер, супер. Але не треба е, боятися, якщо вам потрібно буде виходити за рамки якоїсь нормальності вашої. Я боюсь продавати, продавати це не моє. Окей, якщо не твоє продавати, можливо, твоє створювати відносини, нетворкінг, е, просто е, збиратись в кафе, общатися, знайомитись про життя. Ось. А в твоєму оточенні, можливо, є хтось, кому дуже подобається продавати. Я знаю таких людей. Я теж невеликий продавець, повірте. А, але я зрозумів, що тільки об'єднуючись в команді з людьми, з різними якостями, з різними цінностями, буде, буде все цікаво. Люди будуть в команді доповнювати. Коли ми були в Софії, і деякі люди казали, коли познайомилися з нашою командою, казали, як, Олег, ти зміг об'єднати таких різних-різних людей разом? Друзі, міжнародні форуми, які організовує компанія Coral Club, це саме така, такий екзамен для, для нас, людей, які вже в компанії. Екзамен, і особливо, якщо ти знаходишся потім на сцені, це арена, це визнання, яке тобі внутрішньо показує оцей орієнтир, що ти на вірному шляху. Ось, і визнання Людмили Касаткіної, це для мене це було, ну, такий дуже емоційний момент. Ось, і, і моє визнання також. Друзі, ми йдемо вперед. Неаполь. Я вас всіх запрошую познайомитися з можливістю Coral Club і задуматися, що, можливо, в вашому оточенні є люди, яким ви можете дати цю шикарну, шикарну можливість. До зустрічі!